Всім доброе утро. <clears throat> Всіх з праздником, з вербною неділею. Вийшов я на вулицю. У вікно дивлюся, <clears throat> сонце. Ну, думаю, наверное, тепло. Виглянув у вікно, а там хто в чому, хто в футболці, хто в куртці. Думаю, ну я на всякий случай надіну курточку. Ну що, я вам можу сказати про таку погоду. Да, як на сонечку зараз стою, то вроде би так нічого. А як вітерок подує, то прохладно. Вийшов я в гаму, треба купити картошки. Поки картошка не дуже дорога, а з утра можна вибрати, бо йду з роботи, а вже переберки, як кажуть. А цибульки захватить, а там ще чогось, ще чогось. Вчора їздили на закупи. Ну, а тепер вже починаємо підкупляти. <laughs> Не хватає всього. Ой, ну, оце такі для начала в нас діла. Зараз все скуплюся, однесу на свій етаж, а потім соберемося та вийдемо теж. Вийдемо, розпускаються деревця прямо на глазах. Ну, щось подивимося, да, день сьогодні должен бути дуже хороший, сонячний. Отак наші поїхали чи в Новий Тарг, чи в Краков, десь на батути з Богданом. Богдан каже, що ви мене недовго тягайте, бо щоб день у мене не пропав. Бо йому щось я в телефоні, а завтра в школу, там вже екзамени починаються. Ну, отакі діла. Так, побіг я, бо там всю картошку переберуть <laughs> і мені нічого не останеться. О, якраз повен ящик. Зараз буду вибирати. Ну що, скупився я. Купив цибулі і картошки. Ну, вибора немає. Вроде би повен ящик, а, наверно, у них вже на складах вона не дуже така. А може, така партія прийшла. Ну, що я вам скажу? У магазині в куртці жарко, звісно. Ну, на вулиці. У мене ж футболка, світер і куртка. Я не знаю, що його зняти, світер зняти в одній футболці та в куртці, як виходить. Бо вітерок прохладний ще. Каштан скоро як розпуститься, щось він ще до сих пор сухий. Ну, нічого, люди, зараз я вам покажу, в чому ходять. Отак. І на лавочці в тому, а бабульки у куртках, у шапочках, дід теж в шапочці, чи то в картузі, і в куртці, і рубашка в нього біла. Так що, наверное, я вийду теж у цьому, в куртці, як є, так і є. Це з магазина мені жарко.
Так, переходимо дорогу, виключаємося.
Привіт.
О, привіт. Фух, я вже тут. Зараз будемо делать розпаковочку. Дивися, що я накупляв.
О, таку розпаковку легко робити.
Тут треба все по чеку, бо можна запутатися. Не було дуже такої, ну дивися. Ну, все одно треба було взяти.
Ні, ну нічого, може бути.
Да, може бути. Ну, повний ящик можна було чуть-чуть вибрати. Ну, це цибулька теж.
Я без очків, що почем?
Що почем? Два, той злото.
1,99 і 2,90. Цибуля 2,99, а зім'яки 1,99.
Да. Дело в тому, що я хотів капустинку взяти. Ну, величенькі такі, вони важкі і може підвезуть, да.
Ну, ми будемо гуляти, а потім зайдемо, подивимося.
І молода була. Ну,
Я не люблю молоду дуже.
ну я хотів покришити, ну, думаю, нехай. Вже як моє завезуть на борщ таку, щоб невеличку.
У нас от сьогодні таке снідання. Поки Вовик сходив, я закипятила воду, зараз будемо варити пельмені і снідати. Снідання у нас вже 10 минут 12. Поки звариться, сядемо, з пів 12 почнемо снідати. Поки зваряться пельмені, а я зберу оці, які заморожені. Вчора з Лідочкою ліпили вечором. Навірно, ми в 8, Вова, замісили, да?
Тільки 8, начало 9, да почали, та навіть пів дев'ятого процедуру.
Вовик нам Вовик нам замісив тісто, поки ми тісто, дівчатки, тісто.
Носив. Рученьки болять до сих пор.
Да. Вовик замісив, і ми вже і вечеря в нас, і заготовка на пельмені. Вже тоді не раді, що ми це зробили. Ну вже возврата не було, вже треба було робити.
М'ясо перемолов, ми два рази мелили.
М'ясо перемолов, да. І ми з Лідою до 11 ліпили пельмешки. Зато вони сьогодні поїхали гулять, поснідали. Тепер ось я позбираю, трохи будуть в запасі, а ті поснідаємо і ми. Так що не зря ми вчора так потрудилися, да, Вов?
Да, так діло в тому, що купляємо картошку, цибулю, їмо пельмені. От хорошо.
<laughs> Ні, з картошки можна наварити вареники.
<laughs> Ну а як же?
У нас є там вареники в запасі.
Есть, есть, есть. Картошки надо нажарить и надо наварить борщу.
Ми хочемо, я планую, получиться, не получиться, загадувати нельзя, бо Бога розсмішить, якщо там свої плани строїть. Я не побагато пакую, щоб потім раз зварити. Я хочу сьогодні пробну пасочку, хочу якусь нову в інтернеті знайти. І, естественно, що нову треба пробувати. Хочеться щось інтересненьке до Пасхи приготувати. Так що після обід. Зараз, звісно, праздник. Боже, з праздничком вас, дівчатки.
З цього треба починати. Ти не поздравляв?
Ну як це я не поздравляв?
Ну, спасибо, хоч ти виручив. <laughs> Так що з праздничком всіх. І вже сьогодні після обід можна буде попробувати паску пробну спекти.
Надо ізюму купити, якщо немає. Я люблю з ізюмом.
Да. Я найду рецепт, як будемо виходити, все купимо, що треба. А що тут у нас з зелені в ящичку?
А окропчик ми
Сипали <laughs> для заморозки всипали.
заморозки розтрушували.
Небагато, звісно, осталося, там нема більше, і там ще ж в одному ящичку.
Да.
Там у нас забито, так неудобно, ми з Лідою вчора його туди заскладали, щоб воно замерзло, що весь ящик витягнув, так?
Давай я це. Ну, витягну, а чого ні? О.
А, вони отсюда варили. О, ну я всі подобавляю.
Да.
Ящик забитий, і ми зверху так на бумагу, на пергаментну бумагу мені понравилось їх складати. Вони від бумаги хорошо відстають. І бумага просихає, і далі нею можна пользуватися. Не вийшло потроху, тому що пакетики якраз оце будуть повні.
Надо було б ділити на порцію. А то почти на порцію. Більше менше.
Да. У нас пельмені, я не знаю, хто любить <laughs> люди добрі, хто мене дивиться, хто любить пельмені. У нас пельмені люблять всі. Тільки смотря, хто з чим їх їсть. Так.
Подивитесь, з чим я буду їсти сьогодні.
Все, став назад. А, їх можна ось сюди.
Да, якраз ящичок цей буде заповнитий.
Отак.
О, все.
Ні, трохи багато. А ну пробуй.
Тепер можна йти город садити, є що прибігти, вкинуть у каструлю і зварити. Опа.
Сьогодні наш Богдан узяв телефон.
А що у нас до пояса, так надо?
Да. Сейчас покажемося, я ж людям пельмені показала.
Ага.
Так, сьогодні наш Богданчик узяв телефон і питає в чата: "Как правильно сварить пельмені?" <laughs> Я не пойму, що він це спитав. От ти не знаєш, що він спитав у вас?
Вообще, надо в нього спитати, як приїде.
Ага. Чат йому видав все підряд, поки скиплять, варить стільки-то минут. Ой, кіно. І він такий, наділа очки, бо мені так зручніше. І він такий вичитав, вичитав, а ще головне, що українською мовою чат написав, а він переводить зразу на російську і читає нам уже російською.
Це капець. <laughs> Так що як варить пельмені, чат видав уже Богданчику. Він уже навчився, йому так понравилось, він почав ще там щось запитувати.
Да.
Отак.
Так, зараз будемо вже приготувати. Ти з чим будеш? Як їх правильно тобі витягнути? Бо я буду собі віддільно витягувати.
Я буду з зеленим маслом і з уксусом.
Угу. Значить, просто насипати туди.
Диви, що ти не накривав кришкою, дивіться, як шкаф спотів.
Та нема кришки. То суп накритий, то фрикадельки в холодильнику.
У нас всі каструлі з України приїхали нормально з кришечками, а потім ми готували там гостинець і десь кришечка, ну, віддали з каструльками і десь завіялась кришечка.
Ну нічого, скоро знайдемо.
<laughs> Цей. І тепер у нас на дві каструлі одна кришка. Є дві розмірами одинакові, підходить одна кришечка. Ну, зараз вона накрита. Ми ж <laughs> ой, робили ці тефтелі. І там така підлива томатна добра. І тефтельки ті виїли, а підлива осталася. І ця каструлька накрита кришечкою. Ну, знять у холодильнику кришку, щоб пахло томатною підливою, не дуже хочеться. А підливу виливати теж жалко, блін, і ми такі.
Вчора купив качку домашню.
Вчора купив качку, именно хоче борща з качкою.
Вона пахне мені качкою. Все вона воняє, а мені пахне.
Ага, мені так воняє, я не знаю, що я на старості літ прямо з ума зійшла. Не можу, мені всі курятина курятиною, свинина свининою. Я тоді додаю вже, як жарю, туди хорошо 2 ложки олії, а потім трошки сахарку, і виходить кисло-сладкий, і уксус трошки убиває. Олії, кажу.
Олії і сахарку, да. Більш нічого.
Уксусу і сахарку, і убивається запах. Ну, борщ я ж йому уксусу не налью, щоб качка не пахла. Ну нічого, я борщ, ми його і не їмо.
Ну ви його борщ не дуже і не їсте, да.
Блін, як ти шкафчик намив. Возьми тряпку та витри.
Та зараз вже є, зараз витру.
Біленька, є там рушничок потім? Протри.
Ну зараз минуточку.
Так що нема кришечки одної. Ось такі в нас, дівчата, справи сьогодні.
Все, я витягую тобі.
Вовик достає, і ми будемо їсти. А вже зараз включимо мукбанг, поїмо вместе з вами і розкажемо трошки, відповімо на коментарі. Є у мене один коментар, прям на який, ну, надо, надо. А взагалі мені треба відповідати на всі.
Тобі скільки треба мисочку?
Люди пишуть, значить, треба відповідати.
Мисочку, мисочку.
Ну, сипав тазики. Ну, сип, сип куди-небудь.
Ну, з тазика по тому вже легше ж насипать, правильно?
Я люблю. Да. Так диви, велика тарілка, чи то ти собі оставив?
То я собі оставив.
Ой, блін. Ну, як у ньому помастить? Все.
Так, тепер тарілочку тобі. Не спіши, не спіши.
Мы должны сказать людям пока, а потом будем заниматься обідом.
Пока, пока. Да.
Отак.
Отакі в нас всегда. От я дивлюся блогерів, у блогерів нормальних начало є, начало є окончання.
У нас ні кінця, ні краю.
А в нас ні кінця, ні краю. У нас от постійно на бігом, постійно лоби мокрі, поки там скажеш, зв'яжеш два слова. Все, друзі, дякуємо, хто підтримав, дякуємо за лайчики. Не забувайте ставити лайчики і писати все, що ви про нас думаєте. А ми обов'язково відповімо вам на ваші коментарі. З праздником ще раз, здоров'ячка всім, миру і всього самого найкращого. До зустрічі!